Гра з безмежними можливостями дозволяє відчути нові емоції, спробувати життя, яке ніколи не будеш жити, скористатися можливостями, яких ніколи не будеш мати, і втілити свої найбільш фантастичні мрії.
Aline Quimba.
Бляха.
Hey.
Цього молодого хлопця звуть Дідько. Він перший український переселенець в Індонезії. З малого віку захоплювався популярним серіалом «Пес».
Кинь ствол, інакше я рознесу йому голову.
В школі з нього дуже знущалися, і він не міг цього пробачити. Тепер його мета стати новим босом кримінального світу і показати всім, хто він є насправді. Будинок купив прекрасний, все необхідне для життя було в ньому. Але найважливіше – це потужний комп'ютер. Про нього далі. Зрозуміло, що просто так авторитет не заробиш, тому потрібно було діяти негайно і одразу. Спершу варто було потренуватися в мережі. Тролінг найкраще підіймає самооцінку та вчить боротися з людьми у словесних поєдинках. Пишномовно перемогти ворога цінніше, ніж натовкти макітру. Не все одразу. Зупинятися на цьому не можна. Треба рухатися далі. Не всі хочуть грати за правилами. Ви можете заробити купу грошей, ставши злочинцем. Кар'єрні галузі. Бос. Незаперечний авторитет. Насправді відчувається певний референс при втіленні ігрового життя, і я не знаю, як це пояснити, може щось підсвідомо рухає людиною. Дійсно не знаю. З одного боку, це просто купа сміття, яку лінь викидати, але з іншого, це наша поведінкова модель і пряма відповідь на зовнішні подразники. Мабуть, дійсно простіше перенести все на завтра, відкласти вбік і продовжувати жити, поки... Продовжувати жити, поки не стане зовсім вже нестерпно. Дні почали пролітати один за одним. Дідько мало не забув, хто він. Ігри дарували йому забуття, але так не могло продовжуватися вічно.
Він пішов займатися справою. Так, це вже звучить непогано, але його мета була стати тим, хто керує, а не бути керованим. Став лайк, якщо проводиш ніч так само. Він хотів жити своє життя, а не почуватися частиною іншого. Ідея прийшла не одразу, але яка ж геніальна, потрібно було починати з малого, і це були пики сусідів. Подивися, яке дурне, бляха, прийшло, розбило мені голову і грає на комп'ютері в Clash Royale. І з цього моменту справа пішла вверх. Всі навколо знали, хто він, і боялися переходити дорогу. Його кулак ставав дедалі міцнішим, і банди чітко знали його ім'я. Лише питанням часу було, коли його визнають. Зверху можуть бути лише найсильніші, це він чітко знав. Сила – це ще не все, але без сили ніщо не підвладне. Так почалися тренування. І ніби всього достатньо, але щось так гірко кололо серце, якась мрія ніби звільнилася і стало зрозуміло, що це все не було потрібно насправді. Індонезія кликала з інших причин, але поки що потрібно було насолодитися тим, що вже досягнуто, щоб з новими силами підкорювати вершини. Чи низини. Там як піде. Це маскулинна майка називається. У грі називається оце маскулинна майка. О, оце майка. Та й все, готовий Микола Микола. Та й нормальний. Грати. Save and play. А чого я мертвий? Микола сумував за вами, йди до сраки. Йо.